Я дуже хотіла кави, і тому я пішла пити каву в найближчу кафешку, яка мені світилась на карті. І це було підпільне казино. Тоді мені сказали, що я буду 2 тижні в лікарні. Я була рада, але це було трохи неочікувано, в мене не було з собою ні стетоскопу, ні хірургічки.
Всім привіт! Це наш другий випуск Exchange Reels інтерв'ю. Сьогодні знову з вами я, Ярина, і сьогоднішня наша гостя – це студентка третього курсу Марина Волинець, яка була на стажуванні в Румунії. В якому місці ти проходила стажування і за яким напрямком медицини ти стажувалась?
Я була в Румунії, в місті Орядя або ж Орадеа, це обидві коректні назви. І так сталося, що 2 тижні я була в лікарні в відділенні внутрішньої медицини, а 2 тижні в центрі крові.
Чому саме ця країна і чи важко було податись і пройти на стажування?
Насправді я вибрала країну більше по датах і по зручності в перетині кордону, по близькості, оскільки це було моє перше стажування, і я не хотіла їхати кудись прямо далеко. І ця країна мені підходила і по датах, і по тому, як я могла туди дібратися. Важче було наважитися податися, а взагалі сама процедура подачі була досить комфортна, не скажу, що легка, але мене супроводжували, на всі питання мені відповідали, і в цілому це було дуже комфортно. Єдине, що справді було важкувато наважитися податися.
Чи ти проходила стажування сама, чи були інші студенти-медики, можливо, з інших країн?
А так, були інші студенти-медики, нас було п'ятеро разом зі мною. Всі були дівчата, склалась така у нас жіноча компанія, це Франція, Італія, Єгипет, Іспанія і наче все, так всіх назвала, ну і Україна. З України більше нікого не було.
Чи мав ти подібний досвід стажування в Україні?
А прям подібного не мала. В мене була дуже класна практика в лікарні, але я не можу її порівняти з тим, що було в Румунії, оскільки це зовсім різні напрямки, різні країни і різні підходи. Тому прям подібного в Україні немає.
Які відмінності в навчанні і культурі ти помітила?
Хочу почати з відмінностей, які побачила в лікарні. Дуже цікаво на рахунок устрою лікарні, тому що це була лікарня, яка приймала по швидкій допомозі лише дітей. Тобто в них було приймання лише для дітей, але з тим самим в них лікувалися і дорослі. В відділенні внутрішньої медицини були дорослі, а приймали по швидкій лише дітей. Я не знаю, що це, але більше було розраховано на дітей, бо ми так само відвідували і педіатричне відділення, і це було цікаво, це було незвично для мене, тому що в нас є або дитяча лікарня, в якій приймають тільки діток і тільки їх і лікують, або, звичайно, доросла лікарня, тобто без якихось обмежень, тобто обласне, районне і так далі, де є і педіатричне відділення, і доросле. На рахунок культури і навчання, насправді, якщо порівнювати з самою Румунією, то в нас дуже багато схожого і дуже багато схожих і проблем, оскільки ми мали можливість спілкуватися з студентами, які також проходили практику. І ми проговорили, і, в принципі, якісь питання, проблеми, вони дуже схожі. І коли ми робили прекрасний метод Пальпації, коли потрібно ставити руку, казати 33 в Україні. В Румунії кажуть теж 33, але румунською. Тобто у нас реально багато чого схожого.
Чи була у тебе соціальна програма, окрім навчання?
Так, і вона була дуже насичена, це прям один із тих плюсів величезних, які містило стажування, особливо в цій країні, оскільки я спілкувалася з іншими людьми, які були на стажуванні, і вони казали, що в них не така насичена соціальна програма. В нас якісь заходи були кожен день, буквально там кілька разів були якісь винятки, в основному це було перед національними поїздками, і ті, хто їздили в нас поїздки, теж казали, що це неймовірно, дуже класно. На жаль, я їх не відвідала, жодну з них, так вже склалося. Але в нас було і катання на конях, і різні квести, похід в зоопарк, похід в аквапарк. Тобто, ну, це було прям вау, і насправді моментами це навіть трошки виснажувало, бо ти приходиш з лікарні або з центру крові в моєму випадку, другу частину, коли я була в центрі крові, і ти хочеш моментами десь відпочити, подивитися якийсь серіальчик, але ти збираєшся і йдеш тусувати, тому що реально розумієш, що це буде круто. Тому це прям величезний плюс.
Чи були у тебе якісь форс-мажорні ситуації під час стажування?
Та, насправді були, і вони почались спочатку, з дороги. Чомусь нас дуже довго не хотіли пропускати на кордоні. Взагалі, почнемо з того, що я їхала в Румунію через Будапешт, <laughs> пересадку в Будапешті, оскільки там були, грубо кажучи, прямі квитки в Орядю, щоб мені потім ніде не крутитися в Румунії. І, відповідно, ми чомусь дуже довго стояли, тільки потім, коли була перезмінка на ранкову зміну, нас пропустили. Тобто ми стояли десь з 2 чи 3 ночі аж до 7 ранку. Тобто, коли вже денна зміна прийшла, нас пропустили. Але, на щастя, в мене був великий зазор між двома автобусами, велика перерва, і все нормально, я встигла. Доїхала, і на тому добре. Потім мене зустріли. І тут, і, до речі, цікава ситуація, я дуже хотіла кави, і тому я пішла пити каву в найближчу кафешку, яка мені світилась на карті. І це було підпільне казино. Тому приходить по мене дівчина, яка мене зустрічала, каже, а типу, а що ти тут робиш? Я кажу, каву п'ю. Вона типу каже, давай пішли звідси бігом. Там також незаконне казино, але я побувала в підпільному казино в Румунії. І потім дівчина, яка мене зустрічала, коли у нас був Upon Arrival Training, вона така, типу, не робіть, як вона, не треба ходити в якісь незрозумілі місця, тим паче незаконне казино, тому що, ну, це як мінімум небезпечно. Вона мене тоді швиденько вивела і така, типу, ну-ну-ну, не роби так, будь ласка. І в цілому ще тоді мені сказали, що я буду 2 тижні в лікарні. Я була рада, але це було трохи неочікувано, в мене не було з собою ні стетоскопу, ні хірургічки. Хірургічки я купила по місцю, стетоскоп я позичала. Тому це було цікаво, я дуже рада, що 2 тижні я була в лікарні, але не дуже рада, що я цього не знала завчасно, щоб підготуватись нормально. Цікаво з тим, що іноді була проблема з мовним бар'єром, тобто хтось не знав англійської з тої сторони, я не знала румунської, і були проблеми з тим, щоб комунікувати з румунами з пацієнтами, або, наприклад, коли мені треба було щось в магазині, там елементарно відмінити товар, я пояснюю просто, типу, this, no, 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 no. І, ну, якось розумілись, і все було нормально.
Як було з витратами, чи були якісь кишенькові гроші, і які ціни в Румунії взагалі порівняно з Україною?
Дуже класне питання, я думаю, що воно багато кого турбує.
Почнемо спочатку з вартості самого обміну, вона є фіксованою, тобто від UMSA це 350 плюс 80 євро, тобто 350 йде в Румунію, 80 відповідно в Україну як членський внесок. Благодійний, перепрошую, так, благодійний внесок. І, відповідно, потім в нас були ще кишенькові гроші, про це було вказано в контракті, що вони будуть, це було 500 лей. Сказати чесно, вони не покривали б харчування за місяць два рази в день, як вони обіцяли, якщо чесно. Але, типу, на якусь каву з булочкою в цілому вистачало, тобто перекусити в тому самому центрі крові, наприклад, чи десь в кафешці поблизу. Ціни в цілому схожі з українськими, щось трошки дорожче, щось дешевше. Тому сказати, що дуже дорого або навпаки набагато дешевше, не можу. Тобто ціни десь плюс-мінус однакові. І цікаво, що тоді ми якраз потрапили в розпродажі. Я не знаю, як так сталося, ми ходили з дівчатами кілька разів на шопінг, і це реально було вигідніше. Це було вигідніше, ніж в Україні, і я привезла пів валізи речей. Я дуже, дуже рада. Це сукня, до речі, теж з Румунії. Так. І вона була куплена за дуже хороші гроші, тому я раджу піти на Так.
Це тоді символічно.
Тому я раджу піти на шопінг, якщо особливо потрапите в сезон знижок, це взагалі шикарно.
Які переваги та недоліки ти виділила для себе під час стажування?
Насправді, переваги і недоліки йшли пліч-опліч, насправді. Тому що, наприклад, на рахунок ставлення до студентів, дуже класне ставлення лікарів, вони з нами водилися, розказували. Наш т'ютор в лікарні, наприклад, питав, куди ви ще хочете, в яке відділення. Він дзвонив і домовлявся. І ми йшли і в педіатрію, і в невідкладну. Тобто це було дуже цікаво. І лікарі, які з тої сторони були, вони теж зустрічали нас, вони показували, брали з собою на обходи. Тобто це було дуже класно, насправді. З іншої сторони були медсестри, яким було на нас в найкращому випадку байдуже, в найгіршому випадку вони всім видом показували, що ми їм заважаємо. Тобто, коли ми знаходились десь без лікарів, самі, наприклад, з румунськими студентами, які проходять практику, вони типу такі: ви нам заважаєте, давайте, ідіть з палати. І кілька разів нас з палати виганяли. Коли у нас був час провести, наприклад, там якесь певне обстеження пацієнту, зібрати анамнез, бо в нас був румуни, які знали румунську, то нас виганяли. Був такий випадок, але найбільше мене вразив в неприємному сенсі випадок, коли там ще був теж студент, він був не румунець, він був, точно не знаю, що він мусульманин, тому що він про це сам казав. Можливо, це налякало медсестру, я не знаю. Але був випадок, коли вона послизнулася і ледь не впала, і він її швиденько зловив, і вона його вдарила по руках. Тобто для мене це було прямо шок, можливо, вона злякалася, типу, та, але тобто ми просто поруч стояли, і вона послизнулася, і вона впала. І для мене це було прямо, ми стоїмо в шоці, особливо студентки з Європи, ми такі, ну та, ну неприємно досить. А це було прям не дуже. Ну, але особисто там до мене чи до інших дівчат ставлення було просто нейтральне, або нам показували, що типу, ви тут трошки зайві. А на противагу ми були майже весь час лікарями, тому з тим проблем не було.
Також, в принципі, так, щоб недоліків ще виділити не можу. Дуже гарне місто. Насправді, місто мені дуже сподобалося, було приємно гуляти. І в цілому все, що потрібно, і навіть більше там було. Тобто там було куди сходити, були кафешки, був аквапарк, і в цілому як розважитись було. Гуртожиток був дуже гарний, от прям гуртожиток, я вважаю, що на нього треба рівнятися і в Україні. Він був комфортний, ми жили вдвох в кімнаті, хоча, мабуть, румуни живуть втрьох, тому що там три ліжка. Ми жили вдвох, своя ванна кімната, і виглядало це як хороший такий зірочки 4 точно номер готеля. Своя кухня, мається на увазі, кухня була в нас на одне крило, але в нас була своя шафа в кухні, тобто це було дуже продумано, ми залишали там речі, і вона була під ключ. Тобто, насправді класно, і навіть балкончик був з кімнати вихід. Але тут вже був і мінус, це було біля аеропорту. І мене, як, мабуть, як багатьох українців, це трошки пригріло, <laughs> тому що кожен день типу літаки вони летіли вверх і вниз. Але в цілому до цього звикаєш. І ще плюс було будівництво неподалік, але так само <laughs> до цього теж звикаєш. Я думаю, що воно вже закінчилося, і хто далі поїде, то я надію, що воно вже не буде прям. Цікаво було, що в цьому гуртожитку жили люди з різних факультетів, тобто це не тільки медичний, це різні факультети. Я там познайомилася з кількома людьми, це було прикольно. І з істориками, точно пам'ятаю, з дівчинкою, яка на історичному факультеті. Це було прикольно, насправді, такі от на кухні якісь знайомства.
Як ти по 10-бальній шкалі можеш оцінити своє стажування?
Я думаю, що взяти в сукупності це буде 8, тому що для мене це був перший досвід стажування, і в цілому це, в принципі, висока оцінка, бо це для мене перший досвід, це вперше щось подібне сталося в моєму житті, але є були певні і мінуси. І насправді в центрі крові я дуже рада, що я провела тільки 2 тижні, а не 4, тому що там в основному була робота з документацією. В цілому чимось схоже на соціальну медицину. Тому не скажу, що це було прям дуже цікаво. Але в лікарні було справді цікаво. Але з іншої сторони, тобто, мене не попередили завчасно, що я буду в лікарні, і я була не зовсім готова. Тому це трошки знімає бали. І дуже класна була соціальна програма. Тому в сукупності я скажу, що це прям тверда класна вісімка.
Які поради ти можеш дати студентам, які будуть подаватися на стажування?
Ну, в першу чергу, не боятися подаватися, тому що я боялася. І дуже класна порада ще поговорити з тими, хто був на стажуваннях, понадихатися їхніми історіями, подивитись цей рілс, подивитись інші рілси з іншими учасниками даної рубрики. І це дуже допомогло, тому що я в свій час переживала, і я просто поговорила з людиною, яка мала дуже класний досвід стажування, вона мені все розказала, як подаватися, що краще робити, тобто знайти якусь підтримку, і ви її знайдете. Тому що люди, які їздили на стажування, скоріш за все, їм в свій час так хтось щось розказав, і вони залюбки поділяться з вами. Наприклад, в разі чого так само можете писати і мені, я все, що зможу, розкажу. У мене є обрані історії в інстаграмі, там обмін, і там, до речі, є такі дуже поширені питання, які мені в Директ кидали, тому, тобто, просто пишіть людям, Питайте, як правило, всі нормально відповідають. Ну, мабуть, є винятки, але це винятки. Потім це, мабуть, планування. Так само і з дорогою, тобто подбати про квитки завчасно. Ну, у вас і не вийде не подбати не завчасно, бо ви маєте їх надіслати. І насправді це дуже класно, щоб ви не відтягували. Також це уточнювати всі деталі в contact person, тобто писати все, чи буде там постіль, чи будуть там рушники, все, що вам на думку спадає, треба писати і питати. Що не спадає, треба питати такі стандартні питання на рахунок рушників, на рахунок постелі, на рахунок якогось кухонного начиння. Це звучить дивно, але багато де цього немає. Я знаю, що дівчата, які були в Греції, вони не мали постелі, наприклад. Була ситуація, в мене постіль і рушники були, але якусь сковорідку та ложку, виделку я везла з собою, тому що так, все я везла з собою.
І тарілку, кружку, так?
На кухні була якби шафка, де це можна було зберігати, але вона була порожня, вона була для зберігання. Тому так, доводилося вести, хто летів літаком, то вони купляли, тобто вони не везли з собою, вони купляли, не знаю, чи забирали потім, якщо чесно. Тобто теоретично знайти це на місці можна, можна купити, можна попросити в команди, яка вас приймає, вони дечим з нами ділилися, але я думаю, що якщо там просити все-все-все кухонне начиння, то вони такі типу. Бо, наприклад, вони нам приносили пральний порошок і сушку для одягу. Ми просто взяли її в гуртожиток на всіх і передавали по кімнатах, коли, до речі, пралки також було, це так до слова, вони були безкоштовні, це дуже великий плюс.
Але правильно порошку не було.
Прального порошка не було, я брала з собою капсулу. Я просто в маленьку таку баночку взяла 5 штук капсул, мені вистачило їх з головою, навіть залишилося. Можливо, навіть взяти вішаки. Я, наприклад, цього не зробила, моя сусідка по кімнаті це зробила, і вона мені дала кілька вішаків, це теж корисна штука. Так само брати з собою все, що можна, що я маю на увазі. Якщо у вас на порталі сказано, що потрібно взяти лише халат і змінне, візьміть з собою хірургічку і стетоскоп. <laughs> Про всякий випадок, особливо, якщо їдете в Румунію. Тому що, ну, це була трошки така ситуація непередбачена для мене, і краще воно в мене було, насправді. Воно не займе багато місця, але ви будете більш впевнені. Хоча я купила собі в Румунії нову хірургічку і дуже рада, вона прикольна. Привезла такий сувенір. А так, в цілому, що з порад, це, мабуть, основне. Ще також можна лишити вільне місце у валізі, тому що якщо будете купляти щось, скоріше за все, захочете якісь солодощі, якісь сувеніри, одяг, ну, тобто шопінг робити, то вартує залишити якесь певне місце в валізі. І, звичайно, що насолоджуватися, брати від обміну все, якісь поїздки, соціальна програма, лікарні, питати, пробувати. Тобто, якщо ви бачите, що лікарі хочуть щось розказати, показати, чи ваші т'ютери в центрах, наприклад, то просити більше, десь сходити в інше відділення. Як правило, залюбки допомагають, домовляються, принаймні в нас так було, і певно, що, скоріш за все, і у вас так буде. І не боятися. Перший час може бути складно, я перший тиждень була в такому шоці, тому що весь час ти маєш говорити іноземною мовою з усіма, тобто в тебе немає когось, з ким ти можеш поговорити українською, окрім коли ти дзвониш, наприклад, там батькам чи друзям. І це було трошки важко, і я моменти приходила і така, не чіпайте мене просто сиділа така, але ти до цього звикаєш. Буквально пару днів і мозок адаптується.
Це треба просто пережити, <laughs> да, пережити ці перші дні, перший тиждень, і все буде добре. Потім все дуже швидко.
Всім дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, любіть UMSA!
І їдьте на стажування.
UMSA!